З перших днів війни громада Ніжина активно допомагає Збройним силам України, чим робить значний внесок у нашу перемогу. На останній сесії Ніжинської міської ради було виділено 1 мільйон гривень з міської казни на першочергові потреби ніжинських захисників, які несуть службу на прикордонних територіях.
Сьогодні черговий дуже важливий вантаж їде нашим хлопцям на Сумщину. Від нашого батальйону Ніжинського надійшла заявка, прохання на придбання ось такого автомобіля, позашляховика пікап, який в дуже гарному технічному стані і повністю підготовлений для роботи в таких екстремальних умовах. Також ми передаємо від громади міста Ніжина два генератора, квадрокоптер, прилади нічного бачення, далекоміри і багато чого іншого.
Завантажений усім необхідним спорядженням для наших котиків, пікап з Ніжина рушає на передову. Міський голова Олександр Кодола особисто вирушає до наших захисників. В умовах сьогодення наша армія потребує сучасних технічних засобів, які допоможуть знищувати ворога. А ще бійці дуже радіють листам-оберегам і дитячим малюнкам, які неймовірно надихають на перемогу.
Повертаємося до Ніжина. Щойно передали нашим захисникам, які несуть службу на прикордонних територіях, позашляховик пікап, а також інше дороговартісне обладнання, технічне обладнання від громади нашого міста.
Сьогодні першочерговим завданням міської влади Ніжина є допомога нашим бійцям на фронті, наголошує Олександр Кодола. Лише об'єднавши спільні зусилля, ми зможемо наблизити нашу перемогу.
На запити, на прохання військової частини ми передали вже 13-ту автівку. Також разом з авто ми передали дороговартісне обладнання: це квадрокоптери, генератори, тепловізори, далекоміри, біноклі. Все це ми вперше придбали за кошти міського бюджету. Я дав доручення фінуправління разом з казначейством, з органами центральної влади відпрацювали механізм, як це зробити, тому що це невластиві функції для міста, оскільки міська рада відповідає виключно за життєзабезпечення міста. Але сьогодні ми розуміємо, що важливо внесок кожного в перемогу в цій війні. І тому ми знайшли механізм і вперше виділили кошти з міського бюджету. До цього ми попередні автівки або скидалися власними коштами, або оголошували благодійні різні Заходи, аукціони або передавали авто з комунальної власності. Тому сьогодні ця допомога була виділена саме за кошти платників податків. Я хочу подякувати всім ніжинцям, всім, хто працює в нашому місті, сплачує податки. Це внесок кожного ніжинця в нашу спільну перемогу.